Не простояв і доби. Невідомі розтрощили світлофор для регулювання болардів на вулиці Памви Беринди. Обладнання розбив водій автомобіля, що на швидкості в'їхав в опору світлофора. Збитки тягнуть на понад тридцять тисяч гривень.
Бачила охорона Майдану, чула звук удару, бачила, як виїжджало побите Б М В і проїжджало по проспекту Свободи, причому повз пост ДАІ, його не спинили, воно на великій швидкості, ця машина поїхала далі в сторону оперного театру.
Міська рада просить свідків наїзду зголоситись до міліції або ДАІ. Наразі відомо, що наїзд скоїли на седані Б М В сріблястого кольору. На місці залишилась вентиляційна решітка автомобіля. На відео з камер спостереження видно, як авто на великій швидкості рухалось у напрямку від площі Ринок до проспекту Свободи. Д Т П сталося у суботу о сьомій сорок два. У місті припускають, водій був на підпитку.